Сьогодні радість душу зігріває, це незабутня днина у житті. І сонечко на небі ясно сяє, і легко так, і радісно мені. День хрещення, о радісна подія, велике це для мене торжество. У мене є тепер нова надія, що буду жити вічно я з Христом. Обітницю тобі я склала, Боже, тож вірною дай бути до кінця. З тобою подолати все я зможу. О, будь керівником мого життя. Заповіт з тобою я вступила, тобі усе віддала назавжди. О Боже любий, дай мені ти сили, щоб твердо за тобою могла йти. Я знаю, в житті будуть спотикання, дорога за тобою нелегка. Несу в молитві від душі прохання, нехай завжди веде твоя рука. Щоб мій світильник ясно міг горіти, щоби ніхто його не погасив, щоб я світила у цім грішнім світі, була такою, як бажаєш ти. Тож все тобі присвячую, мій Спасе, безмежно вдячна за твою любов. Складати честь тобі я буду завжди за ту пречисту і невинну кров. Душа співає, я така щаслива, хіба ще більше щастя бути може? Я заповіт з тобою заключила, прийми хвалу й подяку, добрий Боже. Життя йде, несе, що невідомо, але тепер не страшно вже мені, бо вся моя надія лиш на Бога, Він допоможе завжди в боротьбі. Тож по стежині йду, вузькій стежині, іду вперед за Господом Христом. Він зготував мені святі оселі, де вічно буду жити з Ним разом. Радіє небо, і пташки співають, це свято справді є добра й спокою. Мелодія у серці не змовкає, я відчуваю Спаса охорону. Так, я знайшла уже своє спасіння, я досягнула щастя у житті. Христос дає свої благословіння і радість посилає у журбі. Тож, Господи, прошу Тебе, благаю, тримай Ти міцно у своїй руці, що впевнено я йшла до слави раю, служила завжди з вірою Тобі.